Την πρώτη μπάλα.
Баскетбольний клуб «Хімік» здобув четверту перемогу у груповому раунді Кубку Європи ФІБА.
Με τον Χένιρε να κερδίσει στον αέρα τον 2-0.
Підопічні Олега Юшкіна вдруге обіграли кіпріотську команду «Ета Енгомі».
Στην
Цього разу на виїзді 80-69.
δεύτερη προσπάθεια της ΕΤΑ να επιθετεί από το γήπεδο, όντας το δεύτερο φάουλ πολύ νωρίς για τον Πίρσον.
Перша чверть була досить рівною і як наслідок завершилась нічию. Але у двох наступних українська команда забезпечила собі пристойний гандикап, вигравши 15 хвилинки з рахунком 31-23 та 20-10.
Αυτό είναι ένα πρόβλημα για τον κύριο Σκαραφίγκα. Ο Αμερικάνος το κατάλαβε από μόνος του και πήγε να βγει. Τώρα θα μπει στην θέση του.
Найкращими у складі «Хіміка» стали В'ячеслав Петров 12 очок, 11 підбирань та Брандон Фрайзер 11 очок та 5 підбирань.
Αυτό λέει ναι. Στο πρώτο δεκάλεπτο. Δεν ξέρω πόσες με την προσπάθεια αρχικά του Βολοντίμιρ Κόνιεφ.
Наступний єврокубковий матч южненці проведуть на домашньому майданчику 25 листопада, приймаючи литовський «Ювентус».
Η μπάλα κατέληξε τον Φρέζιερ. Και 10.
Наразі після чотирьох турів наша команда посідає перше місце у групі Л, маючи в активі 8 очок. Збірна України з футболу показала найкращу гру серед учасників плей-офф Євро-2016. Такого висновку можна дійти з огляду на склад символічної команди плей-офф, який визначила УЄФА. До нього увійшли зразу четверо українців. Зокрема, В'ячеслав Шевчук, Артем Федецький, Андрій Ярмоленко та Євген Селезньов. До числа кращих потрапили також три ірландці, два шведи, угорець та словенець. А ось чи залишиться головним тренером збірної України Михайло Фоменко, вирішиться у грудні. Про це повідомив перший заступник голови комітету національних збірних ФФУ Семен Альтман.
З такими моментами не варто поспішати. Лише нещодавно національна збірна відіграла в Словенії та повернулася додому. Все визначиться на засіданні виконкому ФФУ в грудні.
Раніше президент ФФУ Андрій Павелко не дав 100% гарантії, що нинішній керманич синьо-жовтих продовжить очолювати команду. Нагадаємо, що саме Михайло Фоменко вивів Україну до фінальної частини Європейського футбольного форуму Євро-2016, який відбудеться у Франції. Зінедін Зідан може очолити мадридський «Реал». Легендарний француз розглядається як ймовірна заміна іспанському фахівцю Рафаелю Бенітесу. Долю Бенітеса може вирішити Ель Класіко, матч 12-го туру Примери «Реал Барселона», який відбудеться вже у суботу. Саме після цієї гри президент мадридського клубу Флорентіно Перес може зважитися на важливе кадрове рішення. Якщо «Реал» у цій зустрічі зазнає поразки, а гра команди не зміниться на краще, вже взимку новим головним тренером вершкових може стати Зізу, який нині очолює другу команду мадридців «Реал Кастілья». На даний момент «Реал» посідає у чемпіонаті Іспанії друге місце, поступаючись трьома очками Барселоні. Додамо, що преса часто пише про конфлікт Бенітеса з головною зіркою «Реала» – португальцем Кріштіану Роналду. Президент загребського «Динамо» заарештований. Хорватська поліція звинувачує Здравко Маміча у корупції та ухиленні від сплати податків. Маміча взято під варту, а правоохоронці провели обшук в офісі клубу. Окрім того, Маміч підозрюється у тому, що разом з помічниками використовував незаконні схеми при здійсненні трансферів команди. Нагадаємо, що слідство стосовно Маміча ведеться ще з літа. Однак лише зараз справа дійшла до арешту функціонера.